Привіт, це Сергій Танчинець. Зараз я розкажу вам про забезпечення прохідності дихальних шляхів, тому що це знання, які рятують життя. Коли постраждалий непритомний, м'язи його або її язика розслабляються, той опускається до задньої стінки глотки та перекриває вхід до трахеї, блокуючи дихальні шляхи. Забезпечити прохідність дихальних шляхів у непритомного можна за допомогою спеціальних маневрів. Запрокинути голову постраждалого і вивести підборіддя, вивести нижню щелепу чи перевести постраждалого в стабільне бокове положення. Для підтримки прохідності дихальних шляхів також можуть застосовуватися назофарингеальні трубки. Вони підбираються по діаметру і довжині під конкретного пораненого. Довжина трубки має співпадати з відстанню від мочки вуха до кінчика носа. Трубка правильного розміру буде підтримувати дихальні шляхи відкритими. Ми підготували це відео разом з організацією «PULSE», яка безоплатно навчає підрозділи Сил оборони Такмеду. Якщо ви цивільний, будь ласка, подивіться самі і допоможіть поширити це відео. Якщо ви військовий, зареєструйте свій підрозділ і пройдіть підготовку у інструкторів «PULSE». Немає ресурсу ціннішого за життя громадян України. Збережемо його разом.